У Рівному стався зухвалий злочин. Троє зловмисників напали на двох жителів обласного центру. Події розгорталися наприкінці жовтня. Вночі у центрі міста двадцятисемирічний чоловік та двадцятидворічна дівчина посварилися, та кожен пішли до себе додому. Вже за кілька хвилин на чоловіка напали невідомі. Його побили, відібрали мобільний телефон, зняли куртку, бейси, навіть черевики.
З'ясувалося, що троє зловмисників скоїли напад на чоловіка. Після цього, прослідку, виявивши ключі у викраденій куртці, простежили, де проживає дівчина, та від знайденими ключами відкрили помешкання квартири, де і скоїли розбійний напад на дівчину.
Із порогу один із невідомих розпилив обличчя дівчини газовий балончик, потім схопив за волосся та почав бити, приставивши ніж до горла, вимагав грошей. Нападники забрали з помешкання три ноутбуки, праску, золотий ланцюжок із кулоном, зарядний пристрій, парфуми та дорожню сумку. Постраждалі звернулися до поліції.
Зловмисником виявився двадцятичотирьохрічний уродженець Російської Федерації, який був зареєстрований у Здолбунівському районі, однак проживає фактично у своїх товаришів у Рівному. Чоловік уже неодноразово був на лаві підсудних за скоєння грабежу та крадіжок із проникненням у помешкання і загалом відсидів у колонії понад чотири роки. Чоловік зізнався у скоєному та розповів правоохоронцям всі обставини подій. Йому вже повідомлено про підозру у скоєнні кримінальних правопорушень та обрано міру запобіжного заходу у виді тримання під вартою. Тепер на чоловіка чекає черговий тюремний дванадцятирічний строк.
Двох його спільників правоохоронці ще розшукують. У поліції за фактами розбою та грабежу відкрили два кримінальні провадження.